Привіт, друзі! І нарешті я на квартирі вже все тут помила. Ну так, поверхнево, тому що, звісно, вікна там жалюзі таке я прям не вимивала. Квартира готова вже до здачі, вже будемо телефонувати ріелтору. Зараз покажу вам. Зараз. Зараз покажу вам, обійду, покажу, яка квартира, як ми її трішки привели до ладу. Ну, гадаю, що е, для тих, хто буде знімати, то дійсно вона нормальна, тому що я з першим чоловіком, коли жила, то ми знімали, ви знаєте, дуже в жахливому стані квартири. Навіть в деяких ми самі робили ремонт е, за рахунок оплати. Так що, але, слава Богу, то в минулому. Тепер будемо наводити лад в нашому будинку. Зараз, друзі, обійдемо по квартирі. Покажу вам. Так, друзі, зайшли ми в квартиру і коридор. І коридор. Стеля в нас така, роутер, інтернет є. Сюди коридорчик теж до кухні. Зараз пройдемось, ось чоловік стіни пофарбував. І якщо так, йдемо до кухні. Тут, друзі, можна речі вішати. Ну, вішак він старенький, але ми його залишаємо. Там консервація була, там морозильна камера стояла, чоловік мені полички робив. Тут виведено в нас, дивіться, на всі кімнати окремо світло можна вимикати, як рубільник. Воно підписано все. Шпалери теж позалишали, може десь щось підклеять. Фарбу залишили теж. Так, і йдемо далі. В нас тут дитяча. Е, ось таку стелю чоловік дівчаткам робив. Ковролін, друзі, більш світлий ніколи не візьму. Бачите? Різницю, де були меблі. І в мене там засіб залишився тут ваніш для коврів, тому що пилосос забрала і вже залишу тим, хто житиме, хай чистять. Так. А тут навіть ось була кровать, це ми дочці старшій на другому поверсі, в неї була кровать, робили штору. І я гадаю, що якщо навіть тут кроватку якусь поставить, там дитинки чи кому, то шторку можна довго причепити і буде теж непогано. Телевізор там у нас висів.
Так, пішли далі. А далі у нас ванна. Теж мені тоді хотілося в такому кольорі. Це, друзі, було до війни ще. Наразі хочеться мені просто все світле. Але на той момент взагалі дуже полюбляю фіолетовий, це мої улюблені відтінки. Тож, так, тут світло в нас теж над дзеркалом є. Ванна. Тут треба якийсь, якусь шафку, звісно. А тут пральна машина в нас стояла. Бойлер ми залишаємо, звісно, теж. Ось рушникосушарка. І тут можна вішати рушнички. Далі йдемо на кухню. Кухня, так, тут все залишається теж. Кухню ми не доробили, хотіли тут фартук робити, ну, так уже все залишиться. Кухня це ще, друзі, батьки мої замовляли, вона вже, їй вже років, не знаю, напевно, більше десяти. Так, це все так залишається. Холодильник теж залишаємо. Теж якби собі будемо новий купувати, це батьків ще теж. Ну, ось так. Куточок оцей, друзі, теж йому стільки років, це тоді тільки з'явилися вони. Пам'ятаю, для того, щоб його придбати, у нас був такий великий акваріум на триста літрів. Тато його сам виготовляв, і в нас рибки завжди були з тумбою. І ось мамі набридло вже за ними доглядати, тому що багато дуже води, постійно її переливати, чистити. Тож мама продала цей акваріум разом з рибками, з усім, з тумбою. І ось на ті кошти придбали вони такий куточок на кухню. Він трішки нестандартний був, вони робили під замовлення, тут столик трішки довше. І ось, друзі, оце скільки йому там, я не знаю, дуже багато років. Напевно, я ще була навіть не одружена з першим чоловіком. Ну, тут така стеля відсвічує. <laughs> Тоді теж мені чомусь хотілося спробувати друк на стелі, але зараз взагалі більш мені класика подобається. Так що так, і з кухні в нас балкон. Тут ще сину залишила двері кругом помити. Так, балкон дуже довгий, трішки перебудовували. Раніше він був з зали вихід, батьки зробили його з кухні. Тут ще в кінці там дочки речі треба перебрати, що там треба, не треба їй. Так, ось зала виходить. Раніше вихід був від сіля.
Ось так. Так, зараз йдемо в кімнати. Йдемо в кімнати. Ми трішки теж тут перебудовували, тому що зала тут була проходна. Оцієї стіни не було. Це ми, ми хотіли тут жити і тому хотіли, щоб зала була закрита, щоб не було прохідних кімнат. Так, це зала. Ну, так, у нас стеля ще натяжку треба робити, не знаю, вже тоді з квартирантами вирішимо, надо вона, потрібна вона, не потрібна. Там чоловік робив сину куточок такий, щоб тут, тут стіл його стояв комп'ютерний, тут все він повиводив інтернет кабеля. І... Так. Тепер тут була наша спальня. Батьки ще робили перепланування. Тут був ще маленький балкон колись дуже давно, але подовжили кімнату ось таким чином, я показую. Меблі ці залишаються. Шафа тут також, друзі, вона встроєна. Також у мами кровать була теж в такому кольорі, і е, ще трюмо таке було, воно теж стояло тут, воно теж було в такому кольорі, але це батьки раніше ще забрали, так що це все так залишається. А тут теж в коридорчику ось така, такий у нас дизайн. Показала вам уже всю квартиру і сподіваюсь, друзі, що квартиранти будуть м, совісні, ну, щоб якби жили, не псували, нічого не ламали. Дуже вірю в це. А я зараз уже буду збиратися, буду вже їхати додому. Дівчатка вже чекають, син теж вдома. Сьогодні, можливо, ще поведу їх на художку. Подивимось.